Шановні депутати, на восьму позачергову сесію Гадяцької районної ради сьомого скликання із 34 депутатів прибуло 28. В роботі сесії беруть участь голова райдержадміністрації Матюшенко Олексій Володимирович, запрошені та прибули керівники управлінь, відділів, причетні до підготовки проєктів рішень порядку денного, представники засобів масової інформації згідно списку. Пропоную роботу восьмої сесії Гадяцької районної ради сьомого скликання розпочати. Обрати секретаріат сесії, лічильну комісію. Пропоную обрати секретаріат. Пропозиції.
Три чоловіки.
Три особи у нас записано в регламенті. Кажіть кого конкретно. Будь ласка.
Огризко Ігор Васильович.
Є.
Моргун Зіновій Михайлович.
Моргун. Це за те, що той раз були в командировці. Ще. Шановні депутати, активніше, бо потрібно ж їхати. Мотрич Дмитро Миколаївич.
Давайте молодим депутатам.
Уже все. Мотрич Дмитро Миколаївич. Ми дякуємо. Шановні друзі, хто за те, щоб до секретаріату сесії обрати Огризка Ігоря Васильовича, Шморгуна Зіновія Михайловича, Мотрича Дмитра Миколаївича, прошу голосувати.
Ми таємно проголосуємо.
Хто за? Проти? Утримався? Секретаріат, прошу зайняти свої місця. Хто за?
Цимбал Анатолій Григорович.
Нема заперечень. Шановні друзі, хто за те, щоб до складу лічильної комісії увійшли депутати Інзик Сергій Іванович, Близнюк Ігор Олександрович і Цимбал Анатолій Григорович, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Будь ласка. Проти? Утримався?
Рішення прийнято.
Рішення прийнято одноголосно. Є зміни, добавки до порядку денного? Якщо немає, пропозиція в цілому, як порядок денний нашої сесії восьмого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається.
Всі за, рішення прийнято.
Я вам дуже дякую, я вибачаюся. Рішення прийнято. По першому питанню слово для доповіді про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Гадяцького району на 2000... А, регламент, вибачаюсь. Спасибо, Олександр Васильович, молодець. Значить, шановні друзі, регламент нам необхідно обрати. Для доповіді 10 хвилин.
До 10 хвилин, для виступаючих до 5 хвилин, репліка до 3 хвилин. Думаю, що досить, да? Закончить за годину.
Півгодини.
Закінчити за годину. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую всім, що погодили.
За всі рішення прийнято.
Рішення прийнято одноголосно. Слово по першому питанню про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Гадяцького району на 2015 рік надається Опришко Анастасії Олександрівні, начальнику відділу економічного розвитку.
Доброго дня всім присутнім. Просимо внести зміни до програми економічного та соціального розвитку, зокрема до таблиці бюджет розвитку Гадяцького району на 2016 рік в розділі інфраструктура, поточний ремонт дороги Білопілля-Терни-Липова Долина в розмірі 200 тисяч гривень.
Все, доповідь закінчена. Питання до доповідача?
Нема.
Немає? Виступить хтось бажає з даного питання? Ні. Проект рішення з даного питання вам роздано. Є пропозиція при... Нема заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
За всі рішення прийнято.
Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо.
Зміни до програми забезпечення виконання Гадяцькою районною державною адміністрацією делегованих їй районною радою повноважень на 2016 рік. Внести зміни, просимо фінансувати в сумі 1375 гривнів на навчання державного реєстратора Центру надання адміністративних послуг.
Все.
Так.
Доповідь закінчена. Питання до доповідача є?
Угу.
За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Доброго дня. Пропонуємо вашій увазі проект рішення про внесення змін до програми, яку назвав Володимир Павлович. Четвертий пункт – участь у співфінансуванні літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки. Просимо додати суму з 15 тисяч до 50.
Все?
А чого?
Бажаючі є виступити? Депутати слово просить Зозуля. Нема заперечень? Будь ласка, Олександр Олексійович.
За все я хочу сказати велику вдячність тим людям, які цю премію в Гадяцькому районі в минулі роки встановили і вели. Це дуже великий дає імідж нашому району в Україні. Премія вона є доволі престижною. Вчора або Гадяцька районна державна адміністрація, Гадяцька районна і міські ради беруть дольову участь у фінансуванні цієї премії. І в минулі роки премія становила сума 15 тисяч гривень. Як вчора говорилось на засіданні, це був на момент встановлення у 2012 році еквівалент 2 тисячам доларів. Сьогодні такий еквівалент доходить до 50 тисяч, і в зв'язку з тим, що збільшилась кількість людей, які подали Матеріали на встановлення премії і до 5 чоловік. Є прохання збільшити суму премії. Хочу сказати, що сама премія і люди, які її отримують, вони так чи іначе повернуть цю премію у фонд Гадяцького району, в розвиток бібліотечної системи, в допомогу воїнам АТО. Так що ваша праця не пропаде даром.
Ми вам дякуємо. Зрозуміло все, да, шановні друзі? Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
За, всі рішення прийнято.
Рішення прийнято одноголосно. Слово для доповіді про внесення змін до районного бюджету на 2016 рік.
Дня. Пропоную внести такі зміни до районного бюджету. По загальноосвітніх школах збільшити видатки на 5 тисяч гривень за рахунок субвенцій Ціпківської сільської ради на оплату інтернету та придбання господарських матеріалів. По центральній районній лікарні збільшити видатки на 199 тисяч для придбання комп'ютерної <clears throat> техніки за рахунок дотацій з обласного бюджету. По центру первинної медико-санітарної допомоги 100 тисяч для придбання комп'ютерної техніки за рахунок дотацій з обласного бюджету та 15 тисяч по програмі забезпечення інвалідів і дітей-інвалідів індивідуальними технічними засобами з районного бюджету. По програмі здоров'я та відпочинку дітей на 2016-2019 роки з районного бюджету 71 тисячу, на літературно-мистецьку премію 35 тисяч гривень, на оплату інших пільг ветеранам для придбання путівок 3745 гривень, субвенцію державного бюджету по програмі делегованих повноважень в сумі 1375 гривень, а також по цільовому фонду кошти в сумі 200 тисяч на поточний ремонт відрізку дороги Білопілля, Тернівка, Долина, Гадячі. Такі зміни.
Доповідь закінчена. Шановні депутати, питання до доповідача є? Виникають? Депутатам роздано. Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
За, всі рішення прийнято.
Прийнято одноголосно. Дякую. Про перейменування сільської ради. Про перейменування сільської ради, шановні депутати, будь ласка, слово надається Наталії Григорівні.
В руках проект рішення. Ви знаєте, що у нас село Краснознаменка, згідно постанови Верховної Ради, перейменовано на село Сергіївка. Звідси випливає, що нам потрібно перейменувати сільську раду з Краснознаменської на Сергіївську. Відповідно до законодавства ми повинні підтримати рішення Краснознаменської сільської ради про перейменування і підняти клопотання перед обласною радою про перейменування Краснознаменської сільської ради на Сергіївську сільську раду. Прошу підтримати цей проект рішення.
Шановні депутати, доповідь закінчена. Чи є запитання до доповідача? Виникають? Немає. Проект рішення з даного питання вам роздано. Хто за даний проект рішення, щоб прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався?
За всі рішення прийнято.
Рішення прийнято одноголосно. Про затвердження спільних розпоряджень голови райдержадміністрації та голови районної ради.
Наступний проект рішення ми просимо затвердити спільні розпорядження голови райдержадміністрації та голови районної ради про виділення коштів із цільового фонду спеціального фонду районного бюджету за березень-травень 2016 року в сумі 394 тисячі 517 гривень. Реєстри у вас на руках, якщо є якісь питання, будь ласка. Просимо підтримати.
Шановні депутати, доповідь закінчена. Є запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Проект рішення з даного питання вам роздано. Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати. Організацію оплачуваних громадських робіт для учнівської та студентської молоді.
Доброго дня, шановні депутати. Звертаюсь до вас, прошу підтримати рішення про організацію оплачуваних громадських робіт для учнівської та студентської молоді. В цьому році заплановано коштів за рахунок субвенцій з Гадяцької міської ради в сумі 11 240 гривень. Плануємо залучити до прибирання вулиць нашого міста Гадяч 27 осіб з числа неповнолітніх з 14 до 18 років. У мене все.
Все, доповідь закінчена. Будь ласка, запитання є. Анатолій Григорович Цимбал, будь ласка.
27.
Анатолій Григорович звертався, щоб внести зміни.
Значить, комунсервіс та залучити до участі в роботі 27 осіб віком від 14 до... Я прошу, просто це технічно, не треба ставити 27, а як буде 26, просто написати вже в нас це бухгалтер чи бюджетна термінологія в межах асигнувань затверджених. Але осіб не треба писати. Я вже з вами ж погодив, що давайте беремо.
Я не проти.
Просто по бюджетному вписати.
Голосуємо з поправкою.
Я вам дякую, Анатолій Григорович. Ще запитання є?
Ми ж тоді говорили вчора, що 11 тисяч унесли ви зміни?
Сесія, вони ще раніше були передані.
Так а вчора що ж ви нас у заблуждення вводили? Ви ж якщо те, що говорили на президії, і тут
Проти? Утримався. Ну, шановні депутати, було слів занесено.
За всі рішення прийнято.
Скільки кажете?
Всі.
Всі одноголосно. Шановні депутати, з слів було Цимбала сказано, що поправку внести треба в наше рішення. Якщо немає заперечень, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб внести поправку слів Анатолія Григоровича Цимбала, прошу голосувати. Хто за те, щоб внести правку? Хто за? Проти? Утримався?
За всі рішення прийнято.
Тільки ж хай викладе письмово і здасть секретаріат, щоб потім не було, скаже, що я такого не кажу.
Дякуємо. За? Проти? Утримався?
За всі рішення прийнято.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Слово для доповіді про організацію оплачуваних громадських... Вибачаюсь.
Слово для доповіді про звернення депутатів районної ради надається Волощука немає, надається питання Жученко. Будь ласка, Андрій Володимирович.
Та текст там зроблений.
Ну, зараз читаємо. Воно недовго. Будь ласка, з повагою до всіх, будь ласка.
Шановна президія, шановні депутати, шановні присутні. Питання заготівель чи питання виробництва молока сьогодні стоїть дуже прикро в контексті того, що не сформована чітка цінова політика по закупівлі молока, яке виробляється в господарствах громадського та приватного сектору. На неоднократні звернення виробників, які працюють у нас на території адміністративного району, от Гадяцька районна державна адміністрація, Гадяцька районна рада хоче звернутися до Кабінету міністрів з проханням прийняття мінімальної закупівельної ціни на законодавчому рівні. Ми, депутати Гадяцької районної ради, стурбовані ситуацією, пов'язаною з відсутністю на законодавчому рівні затвердженого мінімально допустимого закупівельного рівня ціни на молоко від тварин, які утримуються в особистих підсобних господарствах населення району. В Україні виробництво сирого товарного молока є одним із основних джерел надходження фінансів до сімейного бюджету та впливає на формування зайнятості населення на селі, розвиток інфраструктури сільської місцевості та забезпечення продовольчої безпеки держави. Позиція держави щодо неврегулювання закупівельної ціни на молоко, що виробляється в господарствах громадського та приватного сектору району, призвела до того, що протягом останніх 5 років поголів'я корів на території району скоротилося на 1800 голів. Неврегулювання мінімальної закупівельної ціни на молоко не дає можливості розвитку кооперативного руху шляхом створення виробничих кооперативів, виробників сирого товарного молока, нарощування поголів'я великої рогатої худоби, збільшення обсягів виробництва в особистих підсобних господарствах населення. На даний час розроблені та внесені до Верховної Ради України законопроекти щодо врегулювання закупівельної ціни на молоко в господарствах громадського та приватного сектору, прийняття яких вкрай необхідне для збереження галузі молочного скотарства, поліпшення життєдіяльності сільського населення та розвитку села. Особливо актуальним дане питання є перед майбутнім проведенням децентралізації територіальних громад. Враховуючи вище викладене, просимо якнайшвидше розглянути на законодавчому рівні врегулювання мінімальної закупівельної ціни на молоко в господарствах громадського сектору на 2016 рік. У разі неврегулювання мінімального допустимого рівня ціни на молоко наслідки можуть бути невідповідними: знищення виробників власного молока, малих сільськогосподарських виробничих господарств, занепад та руйнація соціального розвитку сільської місцевості, що негативно вплине на продовольчу, економічну, біологічну безпеку держави.
Все, да?
Да.
Дякуємо. Відповідно статті 43 Закону України.
Вірите в оце звернення чи ні?
У 2012 році аналогічна ситуація була по Да.
Ні, ви одним словом, вірите чи ні?
Ні, ну я ж вам пояснюю. У 2012 році аналогічна ситуація щодо врегулювання ціни на молоко така сама була. Спад ціни склав тоді на законодавчому рівні, за рахунок того, що зверталися депутати різних рівнів, Кабінет міністрів прийняв постанову, і ціна була врегульована на рівні мінімальна закупівельна на рівні 2,50. Сьогодні в Верховній Раді існує внесені законопроекти формування мінімальної закупівельної ціни на рівні 4 гривень.
Надо підштовхнути.
Тоді хорошо.
От, якщо, наприклад, будуть звернення з різних рівнів депутати, то я думаю, що воно врегулюється.
Хорошо, друге. А чому ми обмежуємо тільки...
Як скажете.
Понимаєте, чому ми обмежуємо тільки
Анатолій Григорович, на той год яка інфляція? Ми ж не знаємо.
Ну, ми, Анатолій, ми на цей рік плануємо, а що воно буде, може і Верховної Ради не буде на слідуючий рік, може і закони.
І друге, і ще одне питання. Я знаю, ви були на семінарі у Решетилівці по цих кооперативах.
Да.
Там сам ті кооперативи працюють теж при таких цінах, як і ми виходить. В чому стримується створення таких кооперативів у Гадячі? Яка ваша думка? Чого в Гадячі нема таких кооперативів?
В Решетилівці, то він створений як структурний підрозділ, я не пам'ятаю якого молокопереробного підприємства. От, Данон, да, я вибачаюсь. Відповідно, структурний підрозділ Данона. І всю цінову політику там формує Данон. Такі самі кооперативи були створені в нас на території району у попередніх роках. Це Роменський молококонсервний комбінат і, відповідно, Ахтирський молококонсервний комбінат. Вони теж фактично були прив'язані ціновою політикою до великотоварних переробних підприємств. От, вирішення питання кооперативного руху – це, безумовно, створення власних кооперативів безпосередньо виробниками, тобто об'єднання виробників сирого товарного молока, які тоді можуть конкурувати на загальних засадах у виробленому продукті, який буде якісний, безпечний і в об'ємі. Поки самі власники не сформують кооператив на відповідній території, то я думаю, що той кооператив, який існує як структурний підрозділ переробного підприємства, він не дає можливість дати ту ціну, яка дійсно коштує вироблена продукція.
Дякуємо. Слово надається голові адміністрації Матюшенку Олексію Володимировичу.
Ребенка посада.
Ще, може, будуть питання?
Та які питання вже ж після Матюшенка?
Да, дякуємо, Андрій Володимирович, дякуємо. Спасибо, Олександр Васильович, за турботу.
Теж буде питання? А, бачите? От я не знаю.
По обичаю.
Згоден. А в нас виступає.
Мене цікавить просто, є ось табличка тут порівняні ВРХ в районі 3379, в тому числі корів, ну, на 9 голів різниця, що нема нас відгодівлі в районі, що так одинаково, що корів, що ВРХ всього. Я не розумію, що це так. Одинакова цифра стоїть на 16 голів. Це одне питання, якщо можна, скажіть мені. Я думаю, що десь відгодівля ж є. І друге, чи правда, що вже Гадяцький сирзавод не робить сиру, а робить гній, як там у вас?
Сирний продукт.
Сирний продукт. Якщо можна, будь ласка.
Те, що стосується великої рогатої худоби. Відповідно, з поточного року звітності поголів'я, яке утримується в особистих підсобних господарствах населення. Тут дані наведені наявність поголів'я, яке підлягало диспансеризації, яку проводила ветеринарна служба в районі. От, тому молодняк, який реалізований або утримується для власного виробництва і не випасається на загальних громадських пастбищах, диспансеризації не підлягав.
Це тільки населення.
Відповідно, яка кількість молодняка, яка утримується у приватному секторі, достовірно ніхто на сьогоднішній день інформації цієї не має. Тому наведена та цифра, яка дійсно продиспансеризована і проведена комплекс заходів по профілактичних і діагностичних міроприємствах. От.
Дякую. Друге питання.
Ну, листо звернення від сільського населення.
А те, що... Що-що?
Але поголів'я скота то більше.
Поголів'я скота може різниця лише у виразі це і бики, які стоять на відгодівлі. Ми, чи верніше, депутати звертаються з приводу того, от констатуючи чи оперуючи фактами по утриманню молочного скотарства.
Ну, все понятно.
Тобто скільки виробляється молока, від якого продуктивного поголів'я виробляється дане молоко.
І тільки від населення.
Все понятно.
І тільки від населення, так. Да.
Друге питання.
160 найменувань продукції, яка виробляється із товарного молока. Тобто, яку продукцію вони виробляють на сьогоднішній день, можливо, вони виробляють і сирний продукт, але ж у їхньому технологічному процесі і з їхніми виробничими потужностями вони можуть виробляти як сир гостовський, так сирний продукт, і відповідно згущені молочні продукти, і сухі молочні продукти вони можуть виробляти. Тобто, яке є замовлення по тих питаннях, я думаю, ринок диктує пропозиції.
Дякуємо. Анатолій Григорович Цимбал, активний.
Верха 3379, корів 3368. Тобто у населення виходить 11 телят.
11 нетелів, які підлягали диспансеризації.
Але підождіть, а ви надаєте, штампуєте м'ясо. Скільки за рік говядини ви заштампували?
За рік
Де воно, як ви можете штампувати, якщо його... Що?
Ми ж про молоко не говоримо.
Ні, все рівно, правильно. Але ж де це м'ясо береться тоді виходить? Де?
Воно ж різниці немає.
Де воно береться? Де м'ясо говядини?
Впевнений, що депутати 100% за його проголосують, але все одно от і в мене ці цифри визивають здивування якесь, його треба все-таки уточнити і підкоректувати оці за 15 і 16 рік.
Поголів'я.
Я розумію, що це село, в конце концов можна обдзвонити сільські ради, вони ж ведуть перепис щорічний, що в кого є. Але да, це необхідне
Звернення.
державне регулювання цієї ціни. Ну, я вірю у його дуже мало, тому що сьогодні галузь сільськогосподарську очолює депутат, якого ми так на окрузі ні одного разу і не дождались. То я думаю, що ці всі обіцянки, що оці обіцянки, що він виведе наше село на передові європейські рубежі, не дуже їм віриться.
А ні, в церквах був.
І друге, чого ми упускаємо такий варіант? А ціни на свинину сьогодні стимулюють до розвитку свинарства. А ціни на гречку стимулюють до гречкосіяння. І так далі, і так далі. Ми цим самим хочемо вести державне замовлення, так у нас же нема державних підприємств, які б його могли виконувати. Тобто приймати від імені держави. Так що давайте голосувати, що ми будемо воду в ступі товкти.
Дякуємо.
Адміністрації приїжджали вони в Бобрик, ми проводили семінар, і єдине, що може вивести нас із цієї проблеми молока, це створення молочних кооперативів. Є закон про кооперацію, який аргументує об'єднання громад, єдиний кооператив, де кожний громадянин села, молокозаготовач, являтиметься членом кооперативу. Він вибирає голову, вибирає службу, яка фактично розпоряджається і установкою молокозаготівельною, і молокоміром, так званим екомілком, і створюється кооператив по прийому молока. Є два варіанти співпраці. Перший – це коли закупляється на цю громаду, громада виграє грант, як це робиться у областях Хмельницької, Тернопільської, там, де вони виграють грант і купляють своє обладнання, і далі вирішують, куди вони здають це молоко. Кожний місяць міняють заводи. Варіант два, так як ми бачили в Решетилівці, коли їм дали цей повністю установку всю і зобов'язали їх здавати тільки на цей молокоприймальний пункт. Ціна там була на той час на базу 3,50 і плюс доплачувався коефіцієнт за жирність 10 копійок за кожну одиницю жиру. Тобто якщо база 3,4, якщо 4,2, то молоко стоїло 5 гривнів за літру. Але, звичайно, питання ми знаємо літа, звичайно, коли молоко падає. Тому, перш за все, чому нема успіху? Тому що немає єдності громади.
Люди, ті, які здавали з відра в селі, так і будуть здавати. На даний час у нас йдуть переговори про створення первого молочного кооперативу. Якщо нам все вдасться, ми будемо просити у депутатів районної ради підтримки цієї програми. Ми прийматимемо програму дорадництва, яка зараз розробляється районною державною адміністрацією. Перший кооператив, який буде запускатися в Гадяцькому районі. Після того, як приймемо програму, ми його відкриємо і почнемо працювати, щоб люди побачили, що це таке, і дійсно громада, яка готова об'єднуватися. Це єдиний шанс, який нас може спасти. Але звернення, будь ласка, давайте підтримаємо, тому що інших варіантів немає. Дякую.
Да. Шановні депутати, прохання, щоб уточнити поголів'я, да?
Да.
Уточнити поголів'я, будь ласка, Андрій Володимирович. Будь ласка, над цим питанням, я думаю, ви уточните, і всі будуть знати, що якщо ми там збільшимо, то ви будете знати, чи треба його проголосувати.
Не надо.
9 коров добавили.
Не надо, не надо, ну корективи внести.
А звернені зміни, так. А звернені, будь ласка, уточніть, шановні.
5 років зменшилось. Корів на 1800.
Того й зменшило, що ціна впала, да. Шановні депутати, проект рішення з даного питання вам роздано. Хто за те, щоб прийняти за основу і в цілому, прошу голосувати.
Або тут табличку взагалі виключити.
Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Сьомого скликання вичерпано. Є пропозиція роботу сесії завершити.